Вітаю на уроці української мови. Сьогодні будемо навчатися складати текст про події із власного життя. Відгадай загадки. Голова є, а шиї немає. Очі є, а брів немає. Рот є, а не говорить, без ніг, а далеко ходить. Хто це? Риба. Крутиться, вертиться, берега держиться. Що це? Річка. Ой, кину я не палицю, зловлю не галицю. Що це? Вудка. Розкажи, чи доводилось тобі бувати на риболовлі? Що ти про це знаєш? В зошиті записуємо число, класна робота, записуємо букви, слова. І треба утворити і записати речення зі словами риба, рибак, риболовля. Прочитай текст, добери до нього заголовок. У великих містах України існують планетарії. Планетарій – це спеціальне приміщення, на стелі якого створюється картина зоряного неба. У планетарії можна навчитися розпізнавати сузір'я, відшукувати на небі різні планети. Похід у планетарій – захоплива та пізнавальна екскурсія і для школярів, і для дорослих. Яку назву можна дати цьому тексту? Поміркуй. Добери. Запрошую тебе подивитись відео про Київський планетарій.
Подорож сонячною системою. Сонця. Це двадцять років польоту на літаку.
Сонце величезне. Його діаметр у сто дев'ять разів більший за діаметр Землі, а маса у триста тридцять тисяч разів більша, ніж маса Землі. Своїм тяжінням Сонце утримує біля себе планети і інші тіла сонячної системи. Вісім планет діляться на дві групи. Чотири. Там в результаті термоядерних реакцій водень перетворюється на гелій. При цьому виділяється колосальна енергія. Ядро оточено зоною променистого переносу енергії. Над великі контрастні області фотосфери, так звані сонячні плями, у поперечнику сягають кількох десятків тисяч кілометрів. Це холодніші ділянки сягають атмосфери Землі. Нам пощастило, Земля добре захищена від небезпечного випромінювання магнітосферою, яка не пропускає його до поверхні планети. Заряджені частинки стикаються з молекулами газу в земній атмосфері та зумовлюють.
Сотні тисяч років тому з'явилася людина. Ставши розумною, вона освоїла планету, а тепер намагається вивчити і освоїти не лише найближче небесне тіло – місяць, а й усю сонячну систему. Вирушає незначна кількість води, виявлена у холодних кратерах на полюсах місяця, дає надію на освоєння нашого супутника у майбутньому. Місячний ровер і сліди землян уже кілька десятиліть не зазнають жодних змін. Вони будуть такими ще тисячі років, а може й більше. Лише метеорити, що
А ось і сліди найдавнішої космічної катастрофи. Кільцева структура діаметром понад тисяча п'ятсот кілометрів. Це калорис або рівнина спеки. Чотири мільярди років тому тут упав гігантський астероїд. В результаті сильного удару Помітити, що розмір видимого диска Сонця час від часу змінюється. Причина полягає в різній відстані до Сонця. Планета має видовжену орбіту, тому Сонце здається більшим, коли Меркурій підходить найближче до нього. А коли планета максимально віддаляється, то Сонце виглядає вдвічі меншим.
п'ять градусів. Опинившись на Венері, вони одразу задихнуться від непридатного для дихання повітря. Їх розчавить величезний тиск, а сірчана кислота в її атмосфері швидко все спопелить. На початку дев'яностих років склав детальну карту поверхні планети. Виявилося, що велика частина ландшафтів Венери – горбисті рівнини і великі низовини. Є гірські хребти, кільцеві гори, кратери, а також вулкани. Їх тут тисячі. Вони невеликі, діаметром близько двадцяти кілометрів, хоча є й більші. Ці незвичні круглі утворення, схожі на товсті млинці з круглими краями, теж вулкани. Вони сформувалися унаслідок виливання дуже в'язкої лави. Висота цих млинців сягає семисот п'ятдесяти метрів. Загадковими є вулкани.
Червоний Марс – перша планета, на яку планують полетіти люди. Можливо, життя потрапило на Землю звідти. У ранній сонячній системі було доволі багато планетних уламків різних розмірів. Деякі з них падали на поверхню Марса, на якому у ті далекі часи, можливо, було життя. На широті тропіків середньорічна температура становить мінус сорок три градуси, а на полюсах зафіксовано найнижчу температуру – мінус дев'яносто градусів. У полярних областях видно полярні шапки, що складаються переважно із замерзлої вуглекислоти. А ось і Олімп – це гігантський вулкан. Його висота двадцять шість кілометрів. В Олімпі
Але це ще не всі примхи юпітеріанської погоди. Сильні урагани вирують у верхніх шарах атмосфери. Вони спричинені швидким обертанням Юпітера навколо своєї осі. Один оберт планета робить майже за десять годин. Серед барвистих і бурхливих хмар вирізняється стійкий вихор – велика червона пляма, що за розмірами вдвічі перевищує поперечник Землі. Це найбільший атмосферний вихор у сонячній системі. Незвична, барвиста планета. Спалахи блискавок, стійкі полярні сяйва, зумовлені потужною магнітосферою Юпітера, пилове кільце. Але краще триматися подалі від цієї небезпечної планети. На Юпітер неможливо здійснити посадку. Там немає твердої поверхні. Хіба що пошукати десь на околицях планети. І, здається, ми знайшли таке місце. Це Іо, супутник Юпітера з екзотичною помаранчево-жовтою поверхнею. Але тут треба бути обережними. Всюди вивергаються вулкани, спричинені потужним приливним впливом Юпітера. Їх тут понад сто п'ятдесят. Вулканічний попіл, потоки.
Але нас більше приваблюють кільця газового гіганта. Кільця. Вони являють прекрасне, фантастичне видовище, виблискуючи міріадами крижинок. Та, здається, вони зникають. Неймовірно, але вони дуже тонкі порівняно з їхньою шириною. Товщина кілець становить від десятка до сотень метрів, а ширина – десятки тисяч кілометрів. Це апарат землян Кассіні, запущений для дослідження системи Сатурна.
Це найближчий і найменший серед п'яти великих супутників Урана. Її діаметр чотириста сімдесят кілометрів. Поверхня Міранди напрочуд розмаїта. Круті виступи, каньйони, розломи свідчать про складну геологічну історію. Звідси можна розглянути і кільця Урана. Вони дуже тонкі, з широкими проміжками та майже не містять пилових частинок, а складаються з кам'яних брил розмірами до двадцяти метрів. Імовірно, вони утворилися в результаті зіткнень супутників Урану.
Тритон – найбільший супутник Нептуна. В нього розріджена азотна атмосфера з хмарами. На поверхні діють потужні азотно-метанові гейзери. Отака дивовижна планета. Щоправда, дуже холодна, тут мінус двісті тридцять п'ять градусів.
За орбітою Нептуна на відстані чотирьох з половиною мільярдів кілометрів від Сонця починається область сонячної системи, населена тисячами небесних тіл, що складаються з криги та каменю. Вона називається поясом Койпера. Найбільші серед цих об'єктів так звані карликові планети. Плутон – одна з них. Тривалий час його вважали дев'ятою та найменшою планетою Сонячної системи. У Плутона є атмосфера, тут відбувається зміна пір року, а найбільший його супутник – Харон. Дуже великий. Можливо, Плутон і Харон, як Земля та Місяць, утворюють подвійну планету. Звідси прилітають до Сонця. Це далекі крижані світи. На великій відстані від Сонця вони схожі на астероїди або величезні і темні крижані брили. Можливо, саме вони і принесли життя на Землю.
Розкажи, а чи доводилось тобі відвідувати планетарій? Що тобі найбільше вразило під час цієї екскурсії? Склади і запиши чотири речення про те, що можна побачити у планетарії. Завдання з друкованого зошита, сорок дев'ята сторінка, вправа дев'яносто сім. Склади і запиши основну частину тексту про незабутній день твого власного життя. Починай словами «А було це так». Постав відео на паузу, поміркуй, подумай, пригадай і напиши основну частину тексту. Поділи для переносу всі слова в останньому твоєму реченні. Прочитай текст, дай власні відповіді на поставлені в тексті запитання. Отже, давай прочитаємо текст. Велика кількість людей різного віку відвідує кінотеатри. А чому люди ходять у кіно, коли зараз є інтернет? Коли можна завантажити фільм і подивитися його вдома? По-перше, ви отримаєте неймовірне задоволення від колективного перегляду фільму. По-друге, ходити в кіно можна в товаристві друзів, з якими ви поділитеся емоціями, обговорите фільм. По-третє, на домашньому телевізорі або моніторі комп'ютера ви не зможете насолодитися видовищем так, як у кінотеатрі, де розмір екрана просто величезний і видає по-справжньому якісне зображення. Отже, прочитавши текст, дай власні відповіді на запитання, які є на початку тексту. Розкажи про похід до кінотеатру і перегляд фільму чи мультфільму, який тебе найбільше вразив. Склади і запиши коротку розповідь із чотирьох речень. Дякую за увагу. До зустрічі!